Замість іграшок та муляжів справжня зброя та бронежилети. В атмосфері військового вишколу проводять літо вихованці табору «Карпатський легіон», що у селі Луквиця на Богородчанщині. Вони живуть в наметах посеред мальовничих гір, а кожен день розпочинається чітко по програмі.
Побудка в сьомій годині, враховуючи вікову категорію, даємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вони спокійно вділися, привели себе в порядок, вмилися навіть, якщо є ця потреба, і ранкова руханка від тридцяти до сорока секунд, це хвилин, перепрошую. Далі вони вмиваються, озеро у нас чудове, можна вільно вмитися, і до дев'ятої години вдіти відповідний одяг і готуватися до відкриття дня. Відкриття дня починається з молитви і піднімання прапора держави і прапора УНУПА.
Майстер-класи у таборі проводять спецпризначенці підрозділу «Грифон». Вони влаштовують для дітлахів яскраві виступи та випробування, орієнтування на місцевості, інструктаж з альпінізму, навчання самозахисту та вдосконалення навичок єдиноборств – обов'язкова частина виховної програми. Особлива увага поводження зі зброєю, адже, за словами міліціонерів, через незнання елементарних правил діти шкодять власному здоров'ю.
За рік два випадки зареєстровані з використанням зброї, діти отримали тілесні ушкодження. Тобто невміле поводження зі зброєю. Це не була вогнепальна зброя, це була пневматична зброя, але тим не менше діти повинні розуміти, що не можна направляти зброю в бік людей. Вона повинна бути, поводитися зі зброєю так, як зарядженою.
Після детальних інструктажів вихованці вже добре знають, як збирати та розбирати зброю.
Треба поводитися обережно, не наводити на людей, не стріляти в людей ні в якому разі.
Вміння вижити у складних природних умовах – ось чому навчають у Карпатському легіоні, а вишкіл на свіжому повітрі ще й неабияк зміцнює здоров'я дітлахів.